Все готово до початку цього протистояння. Дуже цікавий поєдинок на нас очікує. Ну і взагалі поєдинки за участю Ващенка завжди ось такі ефектні. Але що буде сьогодні, тут величезне питання. Ну тож, поїхали. Перший раунд. Усім своїм опонентам поступається в антропометрії маленький Ващенко, але в боротьбі в нього повний порядок. Але на дальній дистанції проти Опалька не потрібно працювати. Одразу ж намагався пройти у ніжки. Але саме таким чином Ващенко зараз оформлює тейкдаун, забирає зараз спину свого візаві Опалько і починає розбивати суперника. Підіймається одразу ж Ващенко. І ось такий спурт від Опалька, який, звичайно ж, на папері є аутсайдером, а точніше андердогом сьогоднішнього поєдинку. Дуже важко зараз Володимиру. Ось вона позиційна боротьба, знову в черговий раз намагається підійнятися Ващенко. Майже на спині опинився Володимир, не розриває захват. Зараз Ващенко підтискає суперника до себе. Ну і поки все на цьому. За дві руки зробив захват зараз Ващенко. І ось такий пасивний захист від Володимира. Ну і тут рефері, можливо, потрібно вже підіймати обох бійців до стійки. Адже нічого не може зробити зверху зараз Опалько. І одразу ж лікоть небезпечний від Опалька. Лікоть, який може посекти Ващенка. Але старт першого раунду програє Володимир своєму суперникові. Ну і програє саме в боротьбі, яку показує сьогодні Опалько. Тут намагається захищатися Ващенко. Молоді хлопці. Ващенко 20 років, на 2 роки старше за нього Опалько. Ну і дуже цікаво подивитися, що буде далі. Але перший раунд не простий сьогодні для Володимира. Грамотна робота від Опалька, який контролює свого суперника зараз знизу.
Але поки що Ващенко нічого не дає зробити Віталію. Ось у цій ситуації захват з рукою, головою від Опалька. Ну і скидає себе Ващенко суперника, і одразу ж тут Опалько виштовхує його просто ногами. І боротьба продовжується. І що тут? Спроба виконати трикутник. Виконання Опалька. Ну, ось такий міні-слем від Ващенка. Але захват зараз Віталій Опалько не розриває. Менше 2 хвилин залишається до завершення першого раунду. Станіслав Слободян, Євгеній Михайленко ось тут активно підказують Ващенку, що потрібно робити, але тут дуже щільний захват у Опалька. Ну і тому не позаздриш зараз Ващенку, який ось так намагається працювати зверху. Але все ж таки розірвав цей захват Опалька. Підхопив за ручку свого суперника. І ось тепер вже намагається вийти на армбар. Ну і знову Ващенко просто з'їдає захват суперника. Але поки що без ударів від Володимира. Ось так, друзі. Ось такий цікавий раунд від обох бійців. Ну і функціонально, звичайно ж, тут можуть виникнути проблеми, адже боротьба дуже багато сил забирає. І це ми знаємо, це ми бачили і зараз спостерігаємо. Зараз ліктем ось так вбиває підборіддя свого суперника Ващенко. Розмашисто діє у цій ситуації Володимир. Працює по корпусу 25 секунд. 25 секунд. Часу не так багато зараз у Ващенка. Але потрібно працювати. Ну, все на цьому, друзі. Перший раунд завершився.
Давайте, давайте ще гучніше.
Важкий перший раунд для обох бійців.
Оплески хлопцям. Віталій Опалько, Володимир Ващенко.
Володимир Ващенко проти Віталія Опалька. Ну що, друзі, другий раунд. Другий раунд: Ващенко проти Опалька. Поєдинок в рамках турніру FCFC 14. І ось він, тейкдаун від Ващенка. Дуже ефектний тейкдаун і перше переведення у другому раунді.
І одразу ж Ващенко демонструє свою боротьбу. Ну і вихід на армбар. Вихід на армбар від Віталія Опалька. Але як же так помиляється Опалько? Ну і знову виходить Ващенко. Це просто щось неймовірне. Що він виробляє у цьому протистоянні? Якась фантастика. Неймовірний характер від Володимира Ващенка. Здавалося, що ось з цього захвату вже не вийде Ващенко. Але якимось чином демонструє свій захист від больових прийомів. Ну і робить так, що вже опиняється зверху. Але це лише початок цієї п'ятихвилинки. Що буде далі? Величезне питання. Зараз закрив гард. Віталій Опалько намагається ось так стягнути з себе суперника, контролювати, знаходячись на спині. Ну і розмашисті праві удари від Володимира Ващенка. І ось тут вже можуть проблеми виникнути саме у Опалька. Але зараз Ващенко не форсує події. Спокійно працює, ще й встигає тут Віталій Опалько поспілкуватися з рефері. Можливо, стосовно заборонених ударів у партері, хто зна. Адже після того, як рефері щось відповів Опальку, одразу ж пішов лікоть від Віталія. Але Ващенко продовжує шукати свій момент. Ну і контратака від Опалька. Знову ще один захват, який просто зняв з себе Ващенко. Так, контроль тут на користь Володимира без сумнівів, але Опалько, який демонструє свій греплінг, в будь-який момент може знову вийти на небезпечний захват. Дивимось. Трикутник, який накинув зараз Опалько, а ми поки що не знімає з себе його Ващенко. Ось він контроль ситуації від Опалька, коли ти знаходишся знизу і намагаєшся просто зупинити свого візаві. Ще є час, ще є багато часу в обох бійців, але у стійці ми сьогодні їх просто не бачимо. Саме все відбувається в позиційній боротьбі. Ну і знову черговий раз намагається витягнути руку зараз Ващенко.
Але не відпускає його Опалько. Підказує Станіслав Слободян, що потрібно зараз бити Ващенку свого суперника, голова відкрита. У Віталія і одразу ж скористався підказкою від свого опонента Володимир. Не так же і багато залишається до завершення передостаннього другого раунду цього протистояння. Останні 60 секунд. В спокійному темпі зараз працює Ващенко. Ну і знову ще один лікоть засаджує зараз Віталій Опалько. Небезпечні лікті, неприємні удари для будь-якого бійця. І зараз черговий панч від суперника пропускає Ващенко. Ну і все ж таки ось тут Ващенко дав змогу Опальку вийти з цієї небезпеки. Чи може апкік виникнути в нас наприкінці другого раунду, але ні, не ризикнув у цій ситуації. Опалько не знайшов ось цей момент, коли можна викинути ніжку, знаходячись на спині. 10 секунд. 10 секунд, ну і попереду остання перерва у цьому поєдинку. Майже увесь раунд, увесь другий раунд Віталій Опалько пролежав на спині, намагаючись знайти свій прийом, але так і не знайшов. Ващенко, який дебютував у професійному ММА ще у 23-му році на дебютному турнірі FCFC Fight Night 1. І тоді він здолав Еріка Череповського. Тоді Череповський не вийшов на другий раунд. Тож, останній третій раунд. Останній третій раунд поєдинку у ваговій категорії до 61 кілограму в бантамвейті. Володимир Ващенко проти Віталія Опалька. Підтискає зараз Опалько. Ось так дуже обережно діє Ващенко. Розуміє, що з дальньої дистанції йому ловити просто нічого проти Опалька. І шукає свій момент Ващенко, щоб знову затягнути свого суперника у партер, але помиляється, накривається у простій ситуації. Ващенко чекав. Чекав Опалько ось таких дій від Володимира. Ну і дочекався. Ващенко знизу намагається в'язати свого візаві, але одразу ж отримає неприємний удар. Ну і що тут? Шукає руку суперника Опалько, і це помітно. Намагається тут розірвати захват Віталій.
Віддає спину своєму візаві Ващенко і одразу ж кілька ударів з правої прилітають від Опалька, ще й лікоть від Віталія. Неприємний удар відповідає зараз Ващенко. Але контроль саме за Опалько у цій ситуації. Ось такий дебют третього раунду. Майже вже півтори хвилини позаду. Потрібно щось вигадувати Ващенку. Якщо віддасть цей раунд, то судді можуть зовсім по-іншому нарахувати. Все може бути. Ми не бачимо записки представників ФЕМІД. Але поєдинок конкурентний. Поєдинок цікавий, поєдинок інтригуючий, і це найголовніше для глядача. Зараз Опалько шукає свою можливість фінішувати опонента. Підказують Ващенку, що потрібно підійматися. Але дуже важко підійнятися, коли суперник зробив захват з рукою головою, коли суперник нічого не дає саме у партері. Повністю контролює тебе і таким чином мало варіантів залишається у Ващенка, але він знаходить висід від Володимира. І одразу ж перехід в контратаку, лампочку накручує своєму візаві. Ващенко не розриває захват. І ось тепер вже Опалько в небезпеці. Ось такий, друзі, поєдинок. Як я й казав, що поєдинки за участі Володимира Ващенка дуже і дуже цікаві. І найголовніше, інтригуючі. Знову тримає Опалько свого візаві. Черговий раз програє позицію своєму суперникові Ващенко. Тут контроль саме від Опалька. Подивимося, що буде далі. Пропускає багато зараз в партері Володимир Ващенко. Дуже багато. Міро Ванадзе, чемпіон світу WGFC, також присутній на сьогоднішньому івенті. Важко зараз Опальку. Просто важко. Ну і немає сил вже у Ващенка. Важко дихає Володимир, намагається просто уникати ось цих неприємних ударів, які, звичайно ж, завдають йому урону.
Тут повний контроль від Віталія Опалька. І ось головне, що може зробити Володимир Ващенко у цій ситуації, це просто в'язати свого суперника і нічого не давати. Підтискати до себе, але вже у такій ситуації, коли ти знаходишся у бекмаунті, це майже нереально зробити. Віддає третій раунд Ващенко своєму супернику. Програє в чисту зараз Володимир. Повний контроль від Опалька, він є агресором. Ну і він все ж таки забирає заключну п'ятихвилинку. Є сумніви стосовно першого раунду, але другий Ващенко виграв. Тому тут буде для суддів важкий підрахунок. Отож, друзі, поєдинок завершився. Дякують один одному хлопці. Ну а ми чекаємо на офіційний результат суддів стосовно переможця цього протистояння.
Пані та панове, рішенням більшості суддів в цьому поєдинку оголошується нічия.
Ось так, друзі, нічия у цьому протистоянні. Протистоянні між Володимиром Ващенком та Віталієм Опальком. Ну і, в принципі, справедливе рішення від суддів, чесно кажучи.